China has a powerful weapon in the trade war with the U S, and it's built on pork.
Китай має потужну зброю в торговельній війні зі США, і вона побудована на свинині. Китай нарощує зусилля, щоб скоротити свою залежність від американської сільськогосподарської продукції на тлі ескалації торговельної війни, скасовуючи рекордні обсяги імпорту свинини з Сполучених Штатів.
And China is stepping up efforts to cut its dependence on American farm products amid an escalating trade war, canceling record levels of U S pork imports.
Уявіть собі величезний ланцюг поставок, який десятиліттями працював, наче злагоджений годинник. США вирощують, Китай купує. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році ланцюг рветься. Гучно, демонстративно і, можливо, безповоротно. Китай скасував рекордну партію американської свинини дванадцять тисяч тонн. Це найбільше анулювання з часів пандемії ковід дев'ятнадцять. Вартість втрати для США понад один цілих одна десята мільярда доларів. Але справа не лише в цифрах. Це дзвінкий ляпас усьому американському сільському господарству і ще одна тріщина у глобальній економічній системі, яка й без того хитається. Свинина, соя, кукурудза – три кити, на яких трималась велика частина американського аграрного експорту до Китаю. Але тепер ці кити як уламки на березі великої торгової катастрофи. Китай більше не хоче бути залежним від США. І він не просто скорочує закупівлі, він демонстративно їх скасовує. У той час, як китайські холодильники наповнюються бразильською кукурудзою і іспанським м'ясом, американські фермери рахують збитки. Цей крок Пекіна не імпульсивне рішення. Це частина масштабної багаторічної стратегії з економічної деколонізації. Китай готується до довгої затяжної економічної війни з Заходом, і перше, що він робить, відрізає собі канали вразливості. Американські фермери колись були життєво важливими, тепер зайві. Щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, давайте повернемося назад. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай імпортував з США продукції на десятки мільярдів доларів. Соєві боби, свинина, пшениця. Після введення тарифів Трампом Китай почав обережно знижувати закупівлі. Але тепер ріже по-живому і без вагань. За останні дванадцять місяців імпорт американської сої в Китай впав з тридцяти трьох мільйонів тонн до менш як вісімнадцяти. Тепер Пекін обирає Бразилію, яка пропонує не лише нижчі ціни, а й політичну нейтральність. Бразилія не нав'язує санкції, не веде інформаційних війн, не говорить про Тайвань чи Гонконг, вона просто продає. Іспанія, між тим, стрімко зросла як постачальник свинини. За даними китайського митного управління, частка Іспанії на китайському ринку м'яса зросла на тридцять сім відсотків усього за рік. Цифра, яка говорить більше, ніж будь-яка політична заява.
Тим часом у США відчай. Для багатьох аграріїв Китай був головним покупцем. І ця залежність грала на руку до певного моменту. Але тепер вона стала прокляттям. У штатах Айова, Іллінойс, Небраска фермери вже говорять про банкрутство. Ринок перенасичений, ціни падають, склади забиті, а експорт не рухається. Американські аналітики вже підрахували: втрати від скасування китайських контрактів у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть перевищити п'ять мільярдів доларів, якщо рахувати всі сектори – свинину, сою, кукурудзу, бобові. Це означає удар по цілій низці галузей, від логістики до кредитних спілок, які фінансували фермерів. Це ефект доміно, який починається з одного контракту, а закінчується мільярдними наслідками для всього середнього заходу США. І все це відбувається на фоні загального погіршення відносин між Вашингтоном і Пекіном. Політика протекціонізму, санкції, риторика про розділення економік. Усе це вже не просто слова. Це реальність, яка має чітку вимірювану ціну. Китай, до речі, готується давно. Його уряд виділив мільярди юанів на підтримку внутрішнього сільського господарства. У дві тисячі двадцять п'ятому році площі посівів ГМО кукурудзи в країні зросли в чотири рази. А це означає, що скоро Китай сам зможе закривати більшість своїх внутрішніх потреб. Ще кілька років і США навіть теоретично не зможуть повернутись на той рівень експорту, який був до дві тисячі двадцятого року. США намагаються реагувати. Адміністрація вводить податкові пільги, дотації, запускає програми викупу надлишків. Але все це – латання дірки у плотині, коли вже прорвало греблю. Головне питання – кому продавати? Світ не чекає на американські фермерські продукти з розкритими обіймами. В Європі власне виробництво, в Азії – китайський експорт, в Африці – китайські інвестиції. США втратили не лише контракт. Вони втрачають позицію глобального постачальника їжі. Ще донедавна їжа була їхньою геополітичною зброєю. США могли натиснути, зупинити експорт, підняти ціни, і цілі країни тремтіли. Тепер же вплив розмивається. Китай не лише купує в інших, він допомагає їм вирощувати, інвестує в Африку, Латинську Америку, навіть у Європу. Це не просто економіка, це нова модель глобального впливу. Раніше через Пентагон, тепер через сою, кукурудзу і свинину. На тлі цього виникає ще одне питання – що буде з глобальними ланцюгами постачання? Уже зараз спостерігається сплеск цін на світових аграрних біржах. Ф'ючерси на сою нестабільні, трейдери нервують, логістичні компанії змінюють маршрути. Контрактні умови переглядаються, і все це лише початок хвилі, яка розходиться від одного рішення Пекіна.
Іронія в тому, що самі США ще недавно погрожували Китаю санкціями у відповідь на економічну агресію. Але виявилося, що у Пекіна є важелі не менш сильні. І якщо раніше йшлося про мікрочипи чи напівпровідники, то тепер про базові речі – їжу. Глобальний баланс змінюється. І змінюється на очах. Китай демонструє, він може не тільки виробляти, але й контролювати, хто і що постачає його споживачам. Це новий рівень економічного суверенітету і водночас виклик для всіх, хто будував свій добробут на китайських закупівлях. Питання вже не в тому, хто більше виграє на біржі. Питання, хто зможе вижити у світі, де лояльність більше не купується контрактами, де ринки більше не гарантовані, де навіть їжа стала геополітичною зброєю. І поки американські фермери в паніці намагаються знайти нових покупців, світ поволі розуміє – стара модель більше не працює. Не можна вічно спиратися на минулі зв'язки. Не можна бути впевненим, що багаторічний партнер залишиться з тобою, якщо йому буде вигідніше піти. То чи зможе світ встояти, коли один гвинтик у системі дає збій? Коли між рядками контракту ховається глобальна стратегія? І головне, хто наступний? Щоб не пропустити відповідь на ці запитання, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Бо ми уважно стежимо за глобальними змінами і розкладаємо їх по поличках. Для вас. І для тих, хто хоче зрозуміти, куди котиться цей світ.